Олександр Піхальонок став успішним підписанням «Динамо» влітку 2024-го. Кияни не пошкодували 2,5 мільйона на лідера Дніпра-1, і той віддячив команді 7 голами за сезон. Вже у дебютному матчі за «Динамо» Олександр відзначився голом із заміни. Хавбек долучився до розгрому «Партизана» в Лізі чемпіонів, забивши шостий м'яч сербам. Вже у наступній стадії кваліфікації Піхальонок допоміг білосинім пройти «Рейнджерс». Ключовим став гол новачка у Глазго більярдним пострілом здаля. Лише після цього Олександр почав забивати в УПЛ. Спочатку хавбек оформив супергол Карпатам, а за місяць Піха вдало спіймав на виході воротаря Ворскли та вразив ворота полтавців майже з центру поля. Вібет – титульний партнер УПЛ. Ще три м'ячі екс-гравець Дніпра оформив у другій частині сезону. Ще у січні гол Піхальонка допоміг «Динамо» здобути єдину перемогу в Лізі Європи. Жертвою став латвійський РФШ. Далі Олександр приніс користь киянам вже у Кубку країни. Хавбек оформив єдиний гол у ворота Руха у чвертьфіналі, ефектно пошивши у дурні кількох захисників львів'ян. Зрештою, останній гол сезону Піхальонок забив у заключному турі УПЛ Колосу. «Динамо» вже на той момент оформило чемпіонство, але м'яч Олександра допоміг команді ще й завершити сезон в УПЛ без поразок. Тож, несумнівно,